Друзі, всім привіт! З вами Катерина з України, і ми розпочинаємо нове відео про топ десять країн, які я рекомендую відвідати у жовтні. Нагадаю, що це мій суб'єктивний топ десять країн. Звичайно, країн для відвідування кожного місяця, кожного року дуже багато. І різні бувають сезони, і деякі люди люблять, щоб було більш спекотно, деякі люблять, щоб було більш прохолодно, тому це все суб'єктивно. Я лише можу дати вам пораду як досвідчений турагент і як досвідчений подорожувальник. Тож, сподіваюсь, вам мої поради сподобаються і ви, можливо, знайдете якусь ідею для свого відпочинку у жовтні. І хочу розпочати я із першої країни, це буде Греція. Особисто я збираюся у Грецію у жовтні на день народження мого хлопця. Це буде майже наприкінці жовтня. Минулого року у жовтні ми були на острові Корфу. Острів Корфу – це північний острів Греції, але все рівно було плюс двадцять три градуси в день. Ввечері було трошки прохолодно, море було теж трошки прохолодне, але в принципі відпочивати було дуже ем, комфортно, я би так сказала, е, з приводу саме температури. Я залишу вам посилання на ем, плейліст із Греції. Ми відпочивали в дуже класному п'ятизірковому готелі, на все включно. Хто шукає для себе такого плану готель, то ви можете подивитися мій огляд. Але я би більше рекомендувала у жовтні відвідати більш південні острови, на які я цього року і збираюся. Звичайно, буду знімати для вас відео. Поки що не скажу, на який саме острів ми летимо. Ви це побачите вже у моїх випусках, але вони будуть виходити пізніше, напевно, десь у листопаді. Тому Грецію ви можете, зможете роздивитися для себе вже наступного року або влітку, звичайно. Друга країна – це буде Кіпр. Він знаходиться поряд, і я досі е, стикаюся з людьми, які вважають, що Кіпр – це Греція. Кіпр – це окрема країна, але є грецька частина Кіпру, яка колись належала Греції, і є турецька частина Кіпру, яка колись належала Турції. Е, найтакий розповсюджений відпочинок на Кіпрі – це, звичайно, на грецькій стороні, його ще називають європейською стороною Кіпру, але це все ж таки, нагадаю, окрема країна. На Кіпрі буде теж дуже комфортно, десь близько двадцяти п'яти градусів, і море ще не встигне ем, захолонути, тому, я думаю, і покупатися в день ви теж зможете. Але що Кіпр, що Греція порадують вас приємними цінами у жовтні, тому що це вже кінець сезону, вже все йде на завершення, тому все стає значно дешевше. І я дуже рекомендую вам цією можливістю скористатися.
Третя країна, у якій сезон у жовтні навпаки тільки починається, це Об'єднані Арабські Емірати. Там ви зможете насолодитись як пляжним відпочинком, так і культурним відпочинком, тому що там дуже багато музеїв та культурних об'єктів для відвідування. Також це така суперсучасна урбаністика, яку ви точно не побачите ніде у Європі. Якщо ви шукаєте нових вражень, я вам дуже рекомендую. Ну і, звичайно, це надзвичайно, звичайно, надзвичайний крутий шопінг. Я, в принципі, рекомендую кожній людині хоча б раз у житті відвідати Дубай та, знаєте, так по повній зарядитися та замотивуватися на заробіток грошей, на досягнення, на успіх, тому що ви, навіть коли ви прилітаєте в цю країну, то там навіть повітря пахне дорого. І всі мої туристи, які були хоч раз в Арабських Еміратах, а в мене це дуже популярна країна серед моїх туристів, то вони всі це підтвердять, що навіть повітря там мотивує на якісь досягнення та заробіток грошей. Тож, якщо ви в цій темі, якщо вам таке подобається, саморозвиток і всякі такі моменти, я думаю, що ця країна вас дуже сильно вразить. Ну і хочу нагадати вам, що в мене ви можете придбати тури, ви можете придбати свій відпочинок у будь-яку країну. Я з радістю підберу його для вас за будь-яким бюджетом, за будь-яким запитом. Я також роблю індивідуальні тури, я роблю індивідуальні маршрути за, до будь-якої країни, особливо якщо це країна, в якій я була особисто, то це для мене тільки простіше, тому що я вам зможу порекомендувати максимально багато. А відвідала я вже тридцять п'ять країн. Тому мій досвід достатньо великий і тому, напевно, мої туристи повертаються до мене кожного року. Всім дякую за те, що обираєте мене своїм турагентом і за те, що довіряєте свій відпочинок саме мені. Мені це надзвичайно приємно. Далі Єгипет. Жовтень я вважаю самим ідеальним місяцем для відвідування Єгипту. Тому що вже такої сильної спеки немає, але все ще буде достатньо спекотно для вашої гарної засмаги. І Червоне море, надзвичайне, просто саме чисте море у світі, воно буде дуже-дуже теплим, бо воно починає остивати вже з листопада, а в жовтні ще самий смак. Тому я дуже рекомендую розглянути ем, вашу подорож до Єгипту саме у жовтні. Якщо не цього року, то точно наступного. Також у Єгипті є культурні та історичні об'єкти, які є самими відомими на весь світ. Тому я думаю, що жовтень – це також ідеальний місяць для їх відвідування, знову ж таки, тому що не буде сильної спеки.
А от у Туреччині, навпаки, жовтень – це останній такий вважається місяць сезону, тому що в листопаді майже всі готелі вже такі закриваються і працюють тільки деякі, і в листопаді ви вже точно не покупаєтесь у морі, а в жовтні ще можете встигнути. Також в жовтні в день буде ще достатньо спекотно, ввечері може якась легенька куртка або жакет вам знадобиться, але це не завадить вашому відпочинку, тому що жовтень – це все ще сухий місяць, дощів там немає, погода стоїть сонячна. Ну і ціни у жовтні на Туреччину значно-значно йдуть вниз, тому теж рекомендую скористатися цією можливістю. Шоста країна, яка буде більше цікава, але набагато менше популярна серед наших туристів. Але якщо ви шукаєте якісь дуже надзвичайних вражень, що так полоскочить вашу душеньку, то я вам рекомендую відвідати Японію. Тому що вологий спекотний сезон у жовтні вже закінчується, але погода ще стоїть тепла. В жовтні це початок осені, і в Японії це початок червоніння кльонів або кленових дерев. І це явище нічим не гірше, ніж цвітіння сакури. Тому подивіться фото та відео в інтернеті, я впевнена, вас це вразить. Також ще одна цікава країна, яку я рекомендую відвідати у жовтні, це Південна Африка. У жовтні така дуже комфортна погода, десь між плюс вісімнадцять та плюс двадцять шість градусів, що є надзвичайно комфортним для відвідування національних парків, знайомства з дикими тваринами, для трекінгів, для сафарі, просто для подорожі цією неймовірною країною. Тому що коли люди літають у Південну Африку, зазвичай вони відвідують дуже багато різних міст, дуже часто із внутрішніми перельотами, тому що, ну, неможливо відвідати тільки одне якесь місто, тому що ця країна дуже вражає, вона знаходиться далеко, переліт коштує багато, тому якщо ви роздивляєтесь якусь африканську країну, то роздивіться Південну Африку, але закладайте мінімум десять-дванадцять днів для вашої подорожі. Далі номер вісім – це Італія. Особисто я вважаю, що Італію можна відвідувати круглий рік, тому що там і взимку є дуже багато цікавих місць, куди можна поїхати, наприклад, у Альпи. Ну і влітку там можна позасмагати, і навесні, і восени. Там можна відвідати багато класних і дуже гарних міст, які я продовжую для себе е, вивчати. Коли ви будете дивитись це відео, я якраз буду у своїй подорожі до південної частини Італії, де я ще раніше ніколи не була.
Тому ви зможете подивитись мої відео, коли вони будуть на каналі, і, можливо, взяти для себе декілька ідей та використати мій невеличкий маршрут. Але також я залишу вам посилання на декілька плейлістів з Італії, тому що я там була багато разів. Це буде моя п'ята подорож до Італії. Це моя країна-рекордсмен. Я в жодній країні не була стільки разів, скільки я була в Італії. Можна легко зрозуміти, яка країна моя улюблена, правда? <laughs> Але думаю, що в жовтні вам буде дуже комфортно на південних островах та на самому півдні Італії. Ви зможете вдень ще позасмагати, можливо, навіть і в морі покупатися. Але ввечері треба буде вже накинути жакет, але у вас буде час, не поспішаючи, насолоджуватись італійською пастою або піцею. Неважливо, що ви любите, бо вся італійська кухня дуже-дуже смачна. Далі я хочу згадати про Марокко. Сама я в цій країні ще жодного разу не була, але я би дуже хотіла її відвідати. У Марокко для українських громадян потрібна віза, але її не складно зробити і, звичайно, що якщо ви оберете подорож до Марокко і звернетеся до мене, я вам допоможу із оформленням візи і все вам розкажу і зі всім вас проконсультую. У Марокко вже не буде в жовтні такої сильної спеки, але погода буде між вісімнадцятьма та двадцятьма сімома градусами. Дуже комфортно для прогулянок. Марокко теж багато цікавих історичних місць для відвідування, гарних таких марокканських палаців. Я, звичайно, всім рекомендую завжди відвідати і Марракеш, і Касабланку. Це два міста просто must have. Але взагалі по Марокко є дуже класні, цікаві, вже готові маршрути, готові тури, по яким ви можете поїхати. І я впевнена, що ця країна залишить теж у вас дуже класні враження. Під минулим відео із серії про топ десять країн мені написали, яка ж неймовірна країна Грузія. Тож цього разу останньою країною я хочу згадати саме Грузію. Так, це дійсно дуже гарна, неймовірна країна. Там можна поїхати і до моря, і в гори, можна поїхати в долини, де виробляють грузинське вино. До речі, виробляють його за технологією квеврі. Це такий глиняний сосуд, який знаходиться в землі. І це єдина країна у світі, яка виробляє вино саме за цією технологією. Тому це дуже цікаво, ну і вино, звичайно, дуже смачне. Також там можна поїхати в долини, де тече натуральна мінеральна вода. Там є гарні і цікаві історичні місця.
Я обов'язково рекомендую вам взяти авто на прокат у Грузії, щоб відвідати та побачити якомога більше. Ну і, звичайно, грузинська кухня. Тут взагалі без коментарів. Покажіть мені хоч одну людину, яка не любить хачапурі або шашлики. Я думаю, ми такої не знайдемо. Хіба що ви вегетаріанець. Тоді, можливо, ні. А так всі люблять грузинську кухню. І я дуже рекомендую вам відвідати цю країну не тільки через враження, а ще тому, що вона дуже бюджетна. І за справді маленький бюджет, зрівняно з тією ж Туреччиною або Єгиптом, ви зможете побачити дуже багато цікавого. Це не буде якоюсь там суперекзотикою, знаєте, все буде таке трошки до нас рідне та близьке, але це буде точно дуже цікаво. Це була м, цікава подорож і для мене. Я особисто була в Грузії, ми також брали авто на прокат, ми багато побачили місць, і саме місто Тбілісі мені також дуже сильно сподобалось. Тому рекомендую розглянути Грузію у жовтні, поки що там не стало сильно холодно. Ну що ж, друзі, це було коротеньке відео з моїми порадами як турагента до вас, як до моїх туристів. Якщо ви хочете звернутися до мене за підбором туру, то ви можете, перше, написати мені під цим відео, та я з вами зв'яжуся. Друге, написати мені в у Директ в мій інстаграм, посилання на мій інстаграм ви знайдете під цим відео та, в принципі, на моєму каналі. І третє, ви можете написати мені на імейл, який ви теж знайдете під цим відео. Буду дуже рада з вами поспілкуватися та підібрати найкращий відпочинок для вас. Всім дякую, хто подивився це відео. Будь ласка, ставте свої вподобайочки цьому та іншим відео на моєму каналі. І обов'язково пишіть свої коментарі, тому що саме вони допомагають усім блогерам розвивати свої канали. Всім дякую, хто підписан на мене, хто обирає мене своїм турагентом, хто ставить свої вподобайки та пише коментарі. Також ви можете стати спонсором мого каналу тут на Ютубі, а також на Ютубі ви можете сказати мені супер спасибі та віддячити за те, що я роблю цікавий контент для вас. Або ви можете зробити свій донат на мою монобанку, посилання на яку ви теж знайдете під цим відео. двадцять відсотків від всіх ваших донатів ідуть на допомогу Зе Ес У, а також десять відсотків від продажу усіх турів теж ідуть на допомогу Зе Ес У. Про це я періодично розповідаю в своєму інстаграм, на який ви теж можете підписатися, щоб не пропускати всі події у реальному часі. Всім дякую, і ми з вами побачимось у нових відео вже зовсім скоро. Всім па-па!